Нещодавно експерти Українського інституту національної пам'яті визнали російського письменника Михайла Булгакова українофобом та імперцем за світоглядом. Тому топоніми та пам'ятники, присвячені йому, можуть вважатися символікою російської імперської політики, а їхнє перебування у публічному просторі можна вважати пропагандою країни-агресорки. І ми неодноразово в українському медіапросторі, зокрема, могли спостерегти навіть певні такі баталії стосовно так званої заборони або ж навпаки не заборони Михайла Булгакова. То як ви розцінюєте ось цей висновок експертів Українського інституту національної пам'яті і що зміниться після цього рішення? Чи стане менше прихильників Булгакова і загалом чи стане менше Булгаковщини в Україні?
Дякую, що підіймаєте ці питання в ефірі. Це дійсно важливі питання, і мені здається, що, значить, як я написала, питання Булгакова у нас вже стало таким нескінченною такою дискусією, як так зване мовне питання, яке теж постійно, значить, якась хвилями виникає, так, в українському суспільстві. І насправді я вже позитивно достатньо до цього ставлюся. Тобто, чим більше виникає цих питань, чим більше ми проговорюємо, так, всі ці питання, які насправді є болючими, якщо вони кожного разу підіймаються, так, і, значить, на які досі не надано там остаточних відповідей, так, або більшість чи якась велика кількість українців там з ними не згодна. Отже, треба ще проговорювати, проговорювати і проговорювати ці питання, бо вони сторіччями, так, нависали, так би мовити, і там десятиріччями потім не проговорювалися українським суспільством, так, бо воно було там то окуповано, то закатовано, то заборонялися ці питання, і нарешті ми маємо їх проговорювати. Тому, як я ставлюся до висновку, значить, Українського інституту національної пам'яті, я почитала уважно весь висновок, хочу на цьому наголосити, бо дуже багато критиків так званих, яким не подобаються ці висновки, здається враження в мене, що вони просто навіть не прочитали, так, тому що я не бачу якоїсь аргументації там, або контраргументації, так, до тих висновків, значить, які зроблені експертами інституту. В основному бачу якісь образи та переходи на особистості до безпосередньо експертів, які зробили висновки, але за конкретно текстом, за аргументами, які у висновках наведені, так, за конкретними фактами з біографії письменника, його значить, дійсно і світоглядом, як ви правильно сказали, транслюванням цього світогляду тощо, тощо. Значить, тут контраргументації не бачу. І, значить, з того, що я прочитала уважно з тих висновків, ну, я не побачила там якоїсь викривленої історії з біографії письменника, так, якихось надуманих, значить, там цитат, яких не було з його і творів, там, і листувань, так, його висловлювань. Тобто так написано сухо по факту, да, можливо, не художньо-літературно, як хтось хоче, але це, власне, не художній твір, щоб ми його оцінювали як, значить, високий літературний якийсь твір, знову ж таки. Так? Це висновки експертів Інституту національної пам'яті, які зробили ці експерти. Не подобаються ці експерти, значить, знайдіть інших, нехай вони зроблять теж висновки, умовно кажучи, і ми тоді можна буде подискутувати, значить, що там не так.
Пані Оксано, ну але чи не вражає вас кількість прихильників все-таки Булгакова в Україні на третьому році війни, зважаючи на його біографію, на його, так би мовити, доробок творчий? І чому ви, як ви вважаєте, чому ось дійсно багато хто досі плаче за ним та побивається за цим Булгаковим? Чи це наслідок якраз ось цієї радянської і пострадянської системи освіти? От я пригадую, ми того «Мастера і Маргариту» мало не півчверті розглядали, розбирали разом із самим Булгаковим. Чи дійсно це саме наслідок того, цей спадок досі ще не вивітрився із наших українських голів?
Знаєте, я якраз спостерігала от за цими захисниками, захисницями і продовжую спостерігати. Таке маленьке дослідження для себе роблю і ділюся з ним теж на Фейсбуці, на своїй сторінці. Дуже цікаво спостерігати. Я не побачила поки що, щоб хтось з них змінив свою думку або почав наводити якісь нові, значить, аргументи на захист Булгакова, так? Та інших російських письменників, не знаю, хороших русських українофобів тощо, тощо. Значить, я не побачила нічого нового, і я не побачила, щоб хтось із них змінив свою думку. Отже, ви знаєте, я дійшла до такого висновку, що немає сенсу і неможливо якось їх переконати. От тих людей, хто і досі не зрозумів, так, нічого, знаходячись вже в тому контексті, в якому ми знаходимося зараз, тобто під час війни на знищення, коли Росія відверто, відкрито каже, що, значить, не існує української мови, там, культури, або щось там існує, що ми вам дозволимо, але ми все одно прийдемо спочатку, значить, вас завоюємо, так, і не робляться жодні висновки. Тобто, коли Коли вони приходять, спалюють українські книжки там, так, і залишають пам'ятники Булгаковим умовно або Пушкіним, так, теж не робляться висновки, що це, значить, не наша спадщина, так, а російська, яку вони намагаються зберегти. А якщо тут захищати цю спадщину, то ми їм, власне, допомагаємо і підіграємо російському наративу про те, що тут у нас щось забороняється російське. Значить, у нас нічого не забороняється, йде дуже правильна політична, так би мовити, так, там, культурна політика щодо значить, там, деколонізації, припинення глорифікації російської імперської політики. Так? Значить, у нас це відбувається не так давно, з 2014 року ми тільки почали, значить, поступово позбавлятися, так, і дуже там десь туго це йде. Значить, чому ці люди залишаються і залишаються в тій же кількості, як я бачу, я ж кажу, що мало хто, але є такі, насправді, хто усвідомили, дуже багато усвідомлення все ж таки прийшло з російськими ракетами, так? Після 22-го року, з повномасштабною війною. Але є ті, хто залишаються, і там вже нічого не впливає. От реально я намагалася, значить, дуже багато перечитала коментарів, там, дописів різних оцих захисників, захисниць. Там вже не впливають жодні аргументи, значить, жодних експертів, жодних інститутів з вивчення пам'яті тощо, тощо. Нічого не впливає. Їм всі не такі, їм не такі експерти, їм не така Забужко, вони зі всім не згодні. У них Булгаков, значить, вони його наче канонізували, знаєте, в своїй голові. Значить, як я це пояснюю? А ці всі люди не можуть відірватися від русского язика, російської мови і російських і руської культури, так званої. Так? Тобто Булгак, треба розуміти, що Булгаков, де б він не народився, він є росіянином, він є імперцем, і все, що він писав, це є частиною так званої російської великої культури, яку вони насаджують і через яку вони насаджують, значить, оті всі свої наративи, імперськість і так далі. Тому ті люди, які не можуть відірватися, я насправді вже, знаєте, не хочу навіть їх там якось хейтити, мені навіть шкода, я розумію навіть ну, природу цього, знаєте, це ж як жити з аб'юзером, не дай Боже, ми не можемо жертву звинувачувати, вона не може зрозуміти, вона постійно його буде виправдовувати, розумієте, що він любить дітей, ну він же тут живе, ну він же тут народився, ну він же, значить, мене теж каже, що любить, то він просто там щось не так сказав, не подумавши. Ну, виправдання завжди будуть знаходитися. Це таке аб'юз, як в аб'юзивних стосунках. Тобто ці люди, які досі захищають, виправдовують, вони не можуть відірватися від Булгакова, від російської культури, тому що він є частиною російської культури і не можна тут це заперечити цього факту. Тому що робити нам? Робити своє, боротися з російською пропагандою, частиною якої є російська культура, і, відповідно, глорифікація всього російського в Україні, в тому числі і пам'ятники, назви російським шовіністам, українофобам, з якими треба і на часі, як ніколи, боротися.
Пані Оксано, а на вашу думку, чи можна ось цей висновок Українського інституту нацпам'яті вважати саме, скажімо, забороною Булгакова, чи все ж йдеться про переосмислення його творів і персони як такої, чи взагалі про що йдеться?
Значить, теж побачила, дякую за це питання, дуже багато таких думок і дописів, де пишуть про заборону Булгакова. Так? Значить, одразу хочу сказати, що це навіть комунікативно являється конкретно наративом, перепрошую, це являється маніпуляцією, так? Ну, тобто це є насправді наративом російської, знову ж таки, пропаганди, яка говорить з 2014 року про те, що у нас забороняється російська мова в Україні. Ми чудово знаємо, що у нас що не існує ніякої заборони російської мови, так? Що є закони про мову, це нормально, так? Є закони там в сфері обслуговування, публічній діяльності, там державних діячів тощо, тощо. Немає ніякої заборони, всі розмовляють, пишуть в соцмережах, як хочуть, якою мовою, так? І вдома, в своїй бібліотеці також можуть читати все, що завгодно. А те, що у нас нарешті український ринок книжок не, значить, і наші там бібліотеки, і полиці книжкових магазинах нарешті заповнені українською літературою, а не російською, так, мені здається, це нормально в Україні, так, як і в будь-якій країні світу. Значить, демократичні і цивілізовані, так, розвивати свій культурний простір, свій культурний, свій ринок, давати можливість заробляти своїм, значить, культурним діячам, письменникам і так далі. Значить, і, власне, тому оця якась просування цього наративу, що заборона Булгакова, це така свідома або у когось несвідома, але чистої води маніпуляція. Ніхто не забороняє вам любити російських письменників, читати їх, навіть цитувати, так, будь ласка, в публічному просторі, якщо ви вважаєте це нормальним, значить, в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося під час війни на знищення, цитувати російських письменників, які прославляли імперію, яка нас знищувала, теж намагалась знищувати. Ну, то ваша справа, там, то ваші морально-етичні питання. Цитуйте на здоров'я. Але, значить, йдеться про, знову ж таки, заборону, навіть не заборону, я взагалі це слово не хотіла, бо його там нема. Так? Є припинення, є, значить, дійсно таке відхід від глорифікації, так, російської імперської політики і, відповідно, ну, так, заборона там встановлення нових, можливо, пам'ятників там і назв топонімів на честь тих, хто долучений, так би мовити, до цієї пропаганди імперської політики. Отже, дуже важливо тут відрізняти, так, і не вестися на оці маніпуляції.
Пані Оксано, то на вашу думку, що все-таки має бути із музеєм Булгакова в Києві на Андріївському узвозі? Чи має він припинити свою діяльність, чи, як пропонують, зокрема, в інституті, бути переназваним, чи як це все має бути, і, зокрема, з його пам'ятниками?
Значить, дім-музей Булгакова на Андріївському узвозі в Києві. Треба розуміти, особливо для, значить, глядачів, скажу, хто там не був, так, що це не просто музей, присвячений конкретно письменнику Булгакову. Дуже важливо розуміти, що цей музей присвячений конкретно одному його роману «Біла гвардія». Саме тому роману, який більше за все, так, глорифікує Російську імперію, білогвардійців, так, який поплюжить нашу пам'ять і історію про, значить, українську визвольну боротьбу, так, про нашу УНР, про нашу українську армію і безпосередньо, значить, воєначальника її Петлюру. Так? Значить, тут дуже важливо, що саме цьому присвячений роман. І є дуже класні розбіри там Забужко цього роману, це Агеєвої, можна читати, можна слухати, все це є, все це вже сказано, пересказано, все це вивчено. Тобто я не знаю, що вони ще хочуть там вивчати. Воно вивчено, будь ласка, читайте, значить, щось, окрім дописів в Фейсбуках, почитайте, значить, Забужко, ну, тобто я до тих людей, які досі намагаються знайти, значить, в Білій гвардії, або знайти любов до Києва і заперечити українофобію Булгакова, яка просто такою, знаєте, червоною ганчіркою просто і такою наскрізною ниткою просто йде скрізь весь роман. Значить, цей музей присвячений конкретно цьому українофобському роману.
який є частиною, дуже важливою частиною, значить, глорифікації Російської імперії. І сам Сталін дуже любив цей роман, і безпосередньо, значить, росіяни його теж використовують в своїй пропаганді. Відповідно, чи має значить, цей музей зберігатися в такому вигляді? Я, звісно, що думаю, що ні, що це неможливо, бо сам музей теж глорифікує там цей роман, відповідно, так? І знову ж таки, тут треба, якщо цікаво, звернутися до історії, почитати, що родина Булгаковів орендувала значить, там ту квартиру в тому будинку, він не належав їм. Родина Булгакова була заслана сюди до України, щоб зросійщувати українців і не вертати їх в РПЦ, тому що його, значить, відомий факт з біографії Булгакова, так, його батько був, значить, російським, як там, священником, ну, тобто безпосередньо приїхав ще тоді до сюди насаждати, значить, російську церкву, власне. І вони орендували той будинок у нашого українського, до речі, відомого і діяча, так, архітектора Листовничого. Тому цей будинок, звісно, що має бути будинком Листовничого, як він і був завжди. Так? Звісно, ми не маємо, як деякі кажуть, викреслювати там з історії, що там жив Булгаков, що він там народився, що там жила його родина. Звісно, ми маємо це вивчати, як Російська імперія сюди засилала, значить, росіян, щоб вони тут зросійщували українців, і щоб навіть через 100 років українці, значить, розказували, що це хороші росіяни, вони нас тут любили і вони не бажали нам смерті. Тобто, як бачите, дуже вийшло у Російської імперії і досі, значить, вони цим займаються. І поки ми цього не позбудемося, звісно, і поки ми не почнемо розуміти цю історію і не давати правильні назви будинкам, так, то ми ще будемо боротися і боротися, значить, з Росією та цією російською експансією.